Пункт пропуску Майдан-Копищанський входить до складу митного посту Олевськ Житомирської митниці і проходить через державний кордон України на кордоні з Білоруссю. Окрім радіологічного, митного та прикордонного контролю, пункт пропуску Майдан-Копищанський здійснює фітосанітарний, ветеринарний, екологічний контроль та контроль служби міжнародних автомобільних перевезень.
Дві мети сьогодні переслідував при відвідуванні міждержавного кордону на митному посту Олевськ, а в структурі його перехід Майдан-Копіщанський. Це подякувати як прикордонникам, так і митникам за те, що ми доволі ефективно спрацювали в період Євро-2012. Ми доглядаємо на Майдані Копіщанському абсолютно все, без розбору. Без розбору як легкові, так і грузові автомобілі. На жаль, грузові автомобілі йдуть напівпорожніми або порожніми, але в нас 100% догляд. Такого догляду не повинно бути, і цього потребує і нова редакція Митного кодексу, цього потребують наші нормативні документи. Тому максимально спростити митні процедури, створити комфортні умови – мета сьогодні і моєї розмови, і сьогоднішніх зауважень для митників.